Зараз все більш очевидним стає той факт, що Трамп як мінімум дуже неприязно ставиться до Зеленського, а по суті, швидше за все, просто люто ненавидить його. Ненавидить через корупцію, яка є в Україні, ненавидить через розкрадання американських грошей в Україні, ненавидить через діяльність Єрмака та інших членів потужної команди ефективних менеджерів Зеленського. Але в першу чергу це особиста неприязнь. Тому що Трамп не приховує того факту, що він звинувачує саме Зеленського в імпічменті, який він отримав. І він внутрішньо переконаний, що саме цей імпічмент став одним із головних факторів і чинників, чому він програв вибори Байдену в дві тисячі двадцятому році. Якби не було цієї навісті, ненависті від Трампа, він би точно не дозволяв своєму синові Ілону Маску та іншим членам своєї команди влаштовувати такий показовий і, ну, геть неприкритий і дуже потужний тролінг і зневагу до Зеленського на, в інформаційному полі на міжнародному рівні. І повторю, що це відбувається саме у відношенні особисто Зеленського, а не всієї України. Тому це показує, що, ну, показує, яке насправді ставлення у Трампа до Зеленського. Що це означає? А це означає, що Трамп зробив ставку на усунення від влади Зеленського, знову ж таки, в першу чергу, будь-за, будь-за яку ціну. Саме тому зараз він використовує в якості перемовника е- і посередника між е- Путіним і собою, так би мовити, е- Орбана, який є відкритим ворогом Зеленського і України загалом. Але Трамп е- тупо його використовує і буде використовувати як торпеду для повного знищення Зеленського. На жаль, що під цей, під цю роздачу потрапить вся Україна. Знову ж таки, завдяки Бубочки. Ну а Зеленський, ну, Зеленський це все чудово усвідомлює, він це все знає. Я впевнений, що йому це відкрито казали і представники українських еліт, і розвідки, і в Сполучених Штатах, я впевнений, що і він це чув, і Єрмак. І зважаючи на Зеленського, я переконаний, бачачи зараз його цю поведінку, як шматка лайна в ополонці, який мечеться і не знає, що йому робити, він однозначно буде за будь-яку ціну триматися за владу. Він буде жертвувати усім і всіма. І, на жаль, Завдяки цьому буде дуже сильно страждати Україна в найближчий час і інтереси України. Цей покидьок не зупиниться ні перед чим, тому що він розуміє, що Трамп, аби помститися йому, а він буде мститися, і він вже почав це робити, він дістане його де завгодно. Але як би це банально не звучало, найважче Трампу дістати Зеленського — це, звісно, в Україні. Тому Бубочка буде будь-за яку ціну триматися за владу в Україні, повторюю, жертвуючи всіма і всім. І це може призвести до просто катастрофічних, ще набагато більш гірших наслідків для України, які є зараз. А тому я раджу всім, хто не дотримується проросійських поглядів, подумати про запасні варіанти безпеки для себе і для своїх сімей. Сприйміть це дуже серйозно.